Також стартує у нас у другій лізі А Ф Л за коментаторською позицією Володимир Дидик. Разом із вами це нормальні речі. І ми, користуючись нагодою, ще раз дякуємо Збройним силам України за те, що нас В Ч тридцять нуль два Геометрію та Оптімою Малехів. Горбач, Горбач! На ударній позиції Горбач, можливо, сувається перед Мішкевич. Подивіться, проходить кількох виконавців команди суперника. Красноштан помиляється. Красноштан розраховував, що хтось інший підбере м'яч. Удар по воротах! Є забитий м'яч. Ось так от контратака у відповідь. І відразу ж перший забитий м'яч у нашому протистоянні. Семиділко забиває. Удар по воротах! Хороший, який від... Відновлено гру. П В К West попереду у матчі. Удар по воротах від Горбача. Горбач. Горбач! Удар! Який м'яч забиває Горбач. один один. Рахунок у матчі стає. Ось так от, поблизу свого штраф. Сергієв, Сергієв жваво підірвався Семиділко. Ми розуміємо, що дійсно десь трішки Семиділко намалював, але не в цьому епізоді. Жовта картка для Овчиннікова. <laughs> Насправді я не розумію. Дивимося, шестиметровий удар. Семиділко забиває. Дубль у цьому матчі робить. два один стає рахунок. Удар! І є забитий м'яч ще один. П В К West відзначається голом. Забиває восьмий номер команди П В К. Хороша передача зараз на Семиділка. Семиділко. Простріл! чотири один. Рахунок у матчі стає. Знову забиває П В К West і тайм-аут для ХНУПС. Цей удар. Непоганий постріл від Мішкевича.